Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського київське «Динамо» Олександра Шовковського. Команда приймає Зорю Луганськ. 2-2. Бойова нічия у Києві. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Олександр Шовковський, головний тренер київського «Динамо». 4-1-4-1 стартова розстановка киян. Руслан Нещерет у воротах, Денис Попов, Міхавко, пара центральних захисників, Вівчаренко, Олександр Караваєв по флангах, Володимир Бражко, центральний опорний півзахисник, Коля Шапаренко, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Брагару, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Заря Луганська 3-4-3 стартова розстановка луганчан, Бартулович, головний тренер команди, Сапутін у воротах, Андерсон, Джордан, Ескінія, Башич. Трійка центральних захисників. Дришлюк, Мічин півзахисники, Тромтель, Жунінь, Латералі, Вантух, Будковський, Білоцерковець. В нападі це стартова розстановка луганчан. Друзі, тепер давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, дуже активний старт від Луганської Зорі, друга хвилина матчу, луганчані хорошо проводять атаку по лівому флангу, Жуніньо, простріл, Будківський, удар, гол! Друга хвилина матчу. Луганська Зоря відкриває рахунок матчу. Геніальна комбінація луганчан на лівому фланзі призводить до прострілу Жуніньо і Будківський, Будківський ідеально б'є точно в самісінький кут влучає Будківський. Геніальне виконання, 1-0, Зоря Луганськ виходить уперед на другій хвилині матчу, але кияни не здаються вже практично, ну не в наступній атаці. Але дуже швидко кияни відігруються. П'ята хвилина матчу, Коля Шапаренко, якщо не помиляюся, то саме він. Геніальна передача від Колі, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, дуже здорово Віталій Буяльський, справді рухає м'яч Віталій Буяльський, розрізаюча передача, Ванат, вихід на дану позицію, Ванат, удар, гол! 1-1, Владислав Ванат, п'ята хвилина матчу. Кияни рахунок вже зрівнюють ось це так початок поєдинку у Києві. 1-1, і це тільки п'ята хвилина. Але луганчані <laughs> також забивають дуже швидко. Нічийний рахунок протримався всього-навсього 4 хвилини, тому що луганчані знову забивають. Кутовий з лівого флангу дав свої плоди. Білоцерковець виконує акцентовану подачу. Андерсон Джордан, удар, гол! 2-1! 2-1! Зоря знову виходить вперед.
Геніальна подача Білоцерковця і Андерсона Джордана я виділяв би, який геніально обирає позицію, пробиває та забиває. Гарматний постріл Андерсона. Дотягуючи Руслан Нещерет до цього м'яча, але удар Андерсона Джордана головою був настільки сильний, що Руслан Нещерет все-таки Динамо не рятує. 2-1. Луганчани забивають. В цілому, друзі, кияни більше атакували, більше володіли м'ячем, більше кияни проводили час у позиційних атаках. Дуже багато було ударів по воротах у Динамо Київ, дуже багато було спроб у київського Динамо. А луганчани дуже самовіддано захищалися. І також у Зорі були непогані контратаки. Перший тайм завершиться 1-2. На стадіоні імені Валерія Лобановського Луганська Зоря перемагає у першому таймі. У другому таймі, до речі, у Динамо з'явиться на футбольному полі Владислав Кабаєв, Валентин Рубчинський, Владислав Дубільчак та Пономаренко. У Зорі з'явиться Кириханцев та Кораблін. Картина другої 45 хвилинки глобально не змінюється, кияни більше атакують, кияни більше на м'ячі, кияни створюють моменти. Непогані були підходи у київського Динамо. Відрізками і Луганська Заря, до речі, себе непогано показувала, тому що відрізками і луганчані проводили свої непогані контратаки. Але реалізувати свої контратаки Луганська Заря не змогла реалізувати свої нагоди. Хоча ось пригадується непогана контратака, коли, якщо не помиляюся, Білоцерковець виходив на дану позицію, пробиває Білоцерковець по воротах! І м'яч дуже близько пролітає над стійкою. Справді там непогано була контратака у Зорі, але не вдається цю контратаку реалізувати. У Динамо Київ також були непогані підходи, але луганчані, я би навіть би сказав, би дуже самовіддано і справді діяли у захисті. Важко було киянам знайти. Були подачі, був тотальний контроль м'яча. Але створити по-справжньому якийсь гольовий момент динамівці все-таки не змогли. Але ось на 71 хвилина матчу Динамо проводить свою атаку. Владислав Кабаєв на лівому фланзі. Кабаєв, подача, Пономаренко випереджає вратаря. Удар, гол, 2-2, 2-2, 2-2, 2-2. Динамо Київ в грі 2-2. Пономаренко зрівнює рахунок матчу. Геніально Пономаренко реалізував свою нагоду, я би виділяв би Владислава Ваната, перепрошую, не Владислава Ваната, а Владислава Кабаєва. Саме Владислав Кабаєв виконує ідеальну подачу до штрафного майданчика. Кабаєв. Ідеальна подача, і Пономаренко реалізує свою нагоду. Випереджає вратаря, забиває гол Пономаренко. І Динамо після забитого м'яча, коли рахунок став 2-2, на такому емоційному піднесенні кияни пішли забивати гол. Пригадується непогана комбінація між Миколою Шапаренко і Віталієм Буяльським, коли Микола Шапаренко відкидає м'яч п'яткою на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський на позиції, Віталій Буяльський, удар! Просто м'яч зрізається з ноги у Віталія Буяльського, і м'яч летить повз ворота. Це також була доволі таки непогана комбінація.
Виконанні футболістів київського «Динамо». Динамівці хотіли перемогти киянам, потрібно було тільки перемагати. Тільки перемагати потрібно було киянам, щоб більш комфортніше себе почувати на першій позиції. Луганчані дуже самовіддано діяли, контратаки в луганської команди проходили неодноразово, але довести справу до якогось моменту все-таки не вдається. В кінці кінців бойова нічия 2-2, до речі, там прийдеться на останніх секундах, хвилинах матчу, у Зорі там був непоганий шанс. Коли там пішла подача, йде на випередження, футболіст Зорі, удар! Повз ворота! Пробиває футболіст луганської команди. Якщо не помиляюся, це був, якщо не помиляюся, це взагалі там був Мічин, якщо не помиляюся, звичайно, що. Ну, в кінці кінців динамівці тиснули, команда Олександра Шовковського йде на штурм, подача до штрафного майданчика, луганчани відбувається, і на цьому лунає фінальний свисток, який фіксує неймовірну перестрілку у Києві, бойова нічия 2-2. Матч завершується. Якщо, друзі, говорити про статистику даного поєдинка, то кияни за усіма статистичними показниками все-таки Зорю переграли. За ударами 26-9, якщо я не помиляюся, перевага у київського «Динамо». Ну, справедливості раді, за ударами в площину 8-3, тобто «Динамо Київ» 26 ударів по воротах і 8 ударів в площину. У Луганської Зорі 9 ударів, 3 удари в площину. Володіння м'ячем 70 на 30 на користь київського «Динамо» і за кутовими, якщо я не помиляюся, 8-1. Друзі, вибачайте мене, будь ласка, я помилився, за кутовими 8-3. Перевага у київського «Динамо». Ну що ж, друзі, знаєте, якщо підвести такий підсумок цього матчу, то да, динамівці вони були ближчими до перемоги, і справді кияни по моментах Зорю переграли. І, напевно, все-таки на мінімальну перемогу кияни все-таки награли. Але я вважаю, що Луганська Зоря нічию все-таки заслужила. Все-таки команда дуже самовіддано діяла. І справді вважаю, що луганська команда на це очко дорогоцінне і справді награла. То в цілому вважаю, що результат абсолютно закономірний. Кияни в будь-якому випадку залишаються лідером української прем'єр-ліги, одноосібним лідером. 51 заліковий пункт у пасиві київського «Динамо». Ну, Луганська Зоря, принаймні поки що, коли записується відео, знаходиться на шостій позиції з 29 очками. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього неймовірного матчу, який сьогодні відбувався у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського? Динамо Київ, Луганська Зоря 2-2. Що, друзі, думаєте ви? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях, якщо у вас є бажання. Друзі, я вам та вашим рідним хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.